Ми робимо мамин борщ, мамин суп, мамине печення, домашнє печення. Це як наша тушена картошка, що ми звикли, хлопці її дуже люблять.
Для приготування сухих гарячих страв козятинські волонтерки нарізають овочі. Найважче працювати з цибулею через різкий запах, каже Тетяна Біда. Зараз жінки мають овочерізку, а ще рік тому працювали на тертках і м'ясорубках.
Позносили сюди м'ясорубки ручні, позносили терточки, докупили, бо не хватало нам терточок, були помічники, які хотіли терти. І натирали, натирали півдня терли, тоді ставили з півдня і вже до півночі воно сушилося.
Вона е, значно полегшує нам працю, і швидше це, і якісніше, і тонше, і ну, великий вихід виходить.
Мають шістнадцять сушарок і два філіали, розповідає Світлана Романова.
Штатних у нас троє. Це дві мами бійців і одна жінка нашого бійця. От, але до нас доєднуються люди. Тобто у нас є графік. Отак і тримається наш.
Нарізану цибулю викладають у сушарки, провітрили кімнату і беруться за наступну роботу – шинкують капусту.
І до вечора воно зроблено. До того так об'єму швидше ми.
За сусіднім столом пакують мамин борщ. У пакети жінки насипають сушені буряк, картоплю, моркву, цибулю, капусту та спеції, розповідає Валентина Олешко. Та обов'язково м'ясо, аби борщ був наваристий. Усього двісті грамів сушених інгредієнтів.
Цей пакетик цілий на шість чоловік можна зварити, і він буде смачненький. Три літри сюди додають водички вони, варять п'ятнадцять-двадцять хвилин. І виходить настоящий мамин домашній борщик.
Допоки Олена Покинчереда пакує сухий борщ, вдома її мама чистить горіхи для енергетичних батончиків. Бабусі дев'яносто років, розповідає Олена, але всидіти без роботи не може.
Стараюся хоч що-небудь, допомагаю перебрати горішки для наших воїнів, щоб готували смачну їжу для них.
Якщо людина в такому віці працює, працює щодня, встає зранку і каже, все, давай мені набий горіхів, а <laughs> якби вже я, значить, іду далі я допомагати.
Романова розповідає, цьогоріч овочі не купували, їх приносять місцеві. Купують м'ясо і сушені фрукти для батончиків.
Отак і тримається наше волонтерство.
Що на городі росте? Ношу моркву, ношу бурячки. Ось о, горіхів дали мені побити, я побила. Кажу, треба діти вам помощі. Дзвоніть, я п'ять метрів, прийду, поможу.
Зараз жінки пакують найбільшу свою відправку, розповідає Романова.
Це відправка в одне місце, це, до речі, це рекорд у нас був. В неділю ввечері мені написали волонтери і просять нашої допомоги, і просять п'ятсот пакетів. В одному пакеті це шість порцій.
Також додали пакунок в'язаних шкарпеток, а ще жінки шиють адаптивний одяг для поранених. Його надсилають по Україні, але найбільше передають вінницьким медзакладам.
Якщо дві руки і живіт, що дуже часто.
Тут ми шиємо, може бути права, да? На липучках зручно, коли спиці. Коли отут торчать спиці, це можна переодягнути. І ми шиємо правий, лівий і дві.
Окрім футболок, шиють спідні на застібках, а ще подушки-кісточки.
Їм дуже зручно класти оці поранені руки, ноги.
Подушки у світлих відтінках пораненим у госпіталі, у темних – захисникам на фронт.
Відправляли борщі, поклали отаких пару подушок. І вони нам написали, що подушка в бліндажі – це як з дому. Вона дуже зручна, її можна, ну, причепити на рюкзак, її можна взяти, і вони приходять, да, відпочивають, і отак от поклали голову.
Відгуки українських захисників надихають працювати й надалі, кажуть волонтерки, а тому жінки зробленими запасами діляться з іншими волонтерськими центрами.
Смачний борщик. Дякуємо Світлані за.
У мене чоловік теж зараз на війні, і коли він, ну, говорить це, що ну, дякуємо, все, ну, як то кажуть, без коментарів, бо ну, це, це надихає ще більше і більше.
Дуже мотивує, коли приходять люди, коли дзвонять люди, коли пишуть за кордону, за тисячі кілометрів, шлють якісь ті донати, щоб ми тільки тут не зупинялися. Це, це дуже мотивує. Мгм.
Олена Карбівська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.